Коло Грицевої хати сум і повага. Посхилялися старі ґазди, всі, що Гриця знали, посхилялися у смутку і мовчки ждали. Умліває в кутку білолиця Настка, молодиці плачуть. Товариші хлопці походжують, утираючи сльози, а матері, перешіптуючись, хрестяться і моляться. Біля хати лише що скінчилася тяжка, гірка сцена. Циганка Мавра в нечуваній розпуці кидалася вовчицею на старого батька. Він її сина з заводила забрав, підкинув багачам, щоб зазнав ліпшої долі, як циганська, і ось яка доля постигла його в багатстві. І ніхто досі не бачив такого поведення, такого ридання, як у бідної циганки. Кидалася лицем до землі, роздирала на собі одіж, знімала руки розпучливою мольбою догори, а все промовляла, ридаючи, співаючи, заєдно розпачала, аж доки не ув'яла. Між присутніми в хаті Іваниха Дубиха дожидає Тетяни. В хаті її ніде не було, і ніхто її не бачив. Все ходить і ходить лісами, людей оминає. Прибувши сюди, Іваниха Дубиха заніміла. Ніхто слова від неї не почує. Лиш час від часу засуває дрижачою рукою бліде волосся назад під чорну хустину, жде. Може ж, діждеться. Всі ззираються на неї, а їй те байдуже. Її очі не бачать, вуста стулилися, лиш душа чимраз кам'яніє. Раптом якийсь шорох. Ні, це Мавра з батьком увійшли в хату, на сина вдивляються. Нараз що се, знадвору попід вікна доходить спів, нерівний, предивний. Іваниха Дубиха біліє, хилиться, сим разом се вже вона, її Тетяна. Висока, худа, бліда, червоними маками заквітчена, з очима, що нікого не бачать, то вона.
Ніхто не рухається. Всі закаменіли. Ні, не всі. Мавра мовчки зміїним безшелесним рухом одна наближується до неї. «Суко!» – скричала нараз не своїм голосом. «Ти мого сина струїла! Ти, ти, ти гинь!» І валить дівчину додолу одним єдиним п'ястуком. Та тут вже Іваниха Дубиха опиняється коло доньки. Відтак, підіймаючи її, питає побілілими вустами. Доню моя люба, одна в мене в світі. Ти, Гриця, струїла. Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька зілля збирала. Поховали Гриця.